Віталію, зовсім нещодавно в вашій родині з'явився новий член. Ви стали шурином Сергія Притули. Сестра вашої дружини вийшла за нього заміж. Ви були на весіллі у Львові, гуляли кілька днів. Як ви знайшли швидко спільну мову з Сергієм Притулою, зважаючи, що ви з Макіївки Донецької області, а Сергій з, з Бараша Тернопільської області? Тобто на цьому весіллі поєдналися схід і захід.
Саме такий тост мій був на весіллі. Саме, <laughs> саме ці слова я сказав, що це найкращий приклад, як країна має єднатися. Декілька разів ми зустрічалися родинами, ми запрошували до себе в гості і спілкувалися. Тому він розположив, як, як на мене, розположив всю сім'ю для себе і абсолютно, абсолютно позитивно.
Тепер у вас з Сергієм Притулою одна на двох теща. Для когось теща стає подругою, хтось взагалі маму вдома дружини бачити не, не дуже хоче і питає одразу, чи надовго, чи скоро поїдете.
А, ну, як, як на мене, мені те, що повезло. І жодного анекдоту про неї я б не розказував, тому що вона абсолютно не підходить під будь-які критерії, про які розказують анекдоти. Переконаний в тому, що у мого, у мого вже, як це назвати там, шуріну чи як там, да, також буде така ж, таке, таке ж саме ставлення.
Так, майже.
Але я також переконаний, що і е, те, що з нами повезло. Я мовчу за себе, я, можливо, там проблемна якась людина, там, занудна там, і, можливо, е, на мене не так дивиться. Але Сергій, який більш такий відкритий, ширий, е, то думаю, що вона буде дуже задоволена.
Чи встигли ви відпочити, зважаючи на те, що все ж таки невеличка перерва була у парламентарів, так чи інакше всі встигли кудись з'їздити хоча б на кілька днів. Де були ви?
Були в, в Італії, во Франції були. Мій день народження в августі, тому ми святкували, святкували, святкували там, на Сардинії.
Де? Де саме, в Монако? Це коштовний відпочинок, і зважаючи на нинішню зарплатню парламентаря у шість-вісім тисяч гривень, навіть на квиток на літак не вистачить місячної зарплатні.
В минулому році я був найбагатішим членом парламенту. Напевно, не тому, що я дійсно найбагатіший, а напевно тому, що я завжди кожен рік офіційно сплачую податки зі своїх статків. А тому в мене достатньо доходів не тільки щоб подорожувати світом, а ще й щоб допомагати і виборцям на своєму окрузі, і займатися благодійною діяльністю тощо.
Чи доречно під час війни їздити за кордон відпочивати парламентарям і політикам?
В тому і проблема наших політиків, що вони завжди мають подвійне життя. Нове покоління має жити відкрито. І подобається чи не подобається чи комусь, ми маємо говорити правду. А тому